Сьогодні ми послухаємо знову притчу Ісуса Христа про сіяча. Багато разів ми вже її слухали, але сталося так, що я працював на себе на ділянці, в мене там є невеличка, і мені ця притча прийшла на розум, і я не міг її відігнати, і так і виникла проповідь. Почитаємо цю притчу, вона записана в Євангелії від Матвія з тринадцятого розділу, з першого вірша будемо читати. Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. І зібралось до нього багато народу, так, що він увійшов в човен і сів, а весь народ стояв на березі. І повчав їх багато притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одні зерна впали край дороги, і налетіли птахи і повидзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро посходили, бо земля була неглибока, але ж зійшло сонце і зів'яли, і, не маючи коріння, всохли. Інші ж упали між тернин, між терен, і виріс терен, і заглушив їх. Інші ж упали на добру землю і принесли плід, одні в сто крат, другі в шістдесят, інші ж в тридцять. Хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. І зразу прочитаємо, як Христос пояснив учням цю притчу. Бо вони не зразу зрозуміли її, на що Він її розказував. Ця історія була їм знайома, що так відбувається. Ви ж послухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серці його. Ось кого означає при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово і негайно з радістю приймає його, але не має коріння в собі і є непостійний, коли ж приходить скорбота і гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне на тернах – це той, хто слухає слово, та клопоти світу цього і омана багатства заглушають слово, і воно залишається безплідним. Посіяне, посіяне ж на добрій землі – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід в сто крат, інші в шістдесят, а інші в тридцять. Оце так пояснив Христос учням цю притчу. Ну, тепер попробуємо трошки розібратися.
Наскільки Бог нам допоможе. Значить, Христос вийшов на берег моря, бачить, що багато народу, і його не будуть бачити, і він зробив таку собі кафедру. На березі народ стоїть, а він в лодці відплив і сів, почав говорити з ними. І, скоріш за все, може це не так, але скоріш за все, він побачив там десь вдалині чоловік сіє насіння. Сіє. І каже, ось вийшов, показав, напевне, руки туди, на цього чоловіка. Ось вийшов сіяч сіяти. Ну, не подивилися, да. Це була відома робота, як на той час сіяли. Було два способи сіяння в Палестині на той час, були ділянки такі продовгуваті, вони розділялися стежкою. Ця стежка була втоптана як дорога. І коли сіяч сіяв, а один із способів – це широку руку розставляє і сіє. Набирає з торби, знову розставляє і сіє. І насіння розсівається. І деяке насіння, чи під вітром, чи трошечки рука, не так рукою махнув, воно попадає на дорогу. От. Інший спосіб був, це ледачіший спосіб, тому що в торбі кінчається насіння і треба йти знов набирати. Кінчилось, треба йти певний шлях, знов набирати. А інший спосіб був, брали мішок, цей мішок клали на осла з насінням, проколювали дірочку з одного, з другого боку, і коли ослик йшов, він так і це і розсівав. Насіннячко випадало, він вже дивився, скільки там випадає, і контролював швидкістю осла. От просто. Ну, він вже не носив, не вертався. Так можна було засіяти. Ну, це гірший спосіб, тому що там нерівномірність трошки появлялася, бо було, були діляночки не засіяні, але переходив ослик так, що більш-менш засівали. І він ледачіший спосіб. Ось. Ну і тут в цій притчі згадувалося про різні почви. Різні почви. Одну ми вже згадали, це дорога. Інша почва – це десь під схилом, схилом гори, там трошечки каміння було під низ, заходило, і це каміння засипане землею. Коли туди теж попадало насіння, то воно дуже швидко проростало, бо нагріти цей слой під камінням швидше, і каміння ще прогрівалося сонечком. Але як сонце припекло, то водички немає, бо вона вся випаровується через тепло, і воно швидко всихало, це насіння. Інший ж вид почви – це з терниною. Ну, в нас як це з З пирієм, скажімо так. У нас тернини менше, а там тернина була, а в нас пирій мішає. Попало в пирій, ти хоч, кажеться, нема. Але засіяв, а він раз ти виріс. Він виростає швидше, ніж насіння, і заглушив собою все. Там вже урожаю не буде, такого, як хотілося б. От, от різні види почви. І добра почва – це чиста без пирію, хороша, глибоченька, немає там ніякого каміння внизу, і зволожена все, дощами, там запас водички є, хороша почва, якщо насіннячко туди пропадає, воно проростає і дає гарний плід. В сто крат, в шістдесят, в тридцять. От, а такі види почви. Оці види почви Христос пов'язує з характерами людей. З характерами людей в поясненні. поясненні. От. Перший вид – це посіяне при дорозі. Насіння падає при, ну, в придорожну почву. Воно там вирости не може. Чому? Ну, може, по ньому походили, почва тверда, забита, насіння попало, і по ньому, навіть якщо воно йому якось вдасться прорости, по ньому знову пройдуть. Це дорога. А, скоріше за все, що написано в притчі, що птахи налетять, там воно попало десь, чик-чик-чик, її тяжко, тяжче знайти в почві хорошій. А при дорозі видно. Пташки при дорозі раз-раз і виклюють. От пташки – це диявол не дає нам, людям, зрозуміти слово, а зразу викрадає слово. Викрав слово і нема. Тобто це люди, які, в яких розум закритий. Ти їм скільки би не проповідував, спочатку проповідуй, проповідуй, а вони не розуміють, вони не розуміють, розум закритий. Треба спочатку розкопати ту дорогу. Розкопати. А чому мені на думку прийшло якраз проповідувати на це місце? Так Бог послав. От. Коли я висіяв насіння огірочка, те, яке пастир нам роздав, бачу, не сходить. У мене трошки лишилося. Думаю, попробую на схожість його посадити на вікно. Посадив, воно проросло, потім нагадався, та ти що ж зробив? Коли насіння протравлене, то його не можна мочити на всхожість, його треба сіяти тільки в землю. А на проростання не можна його замочувати, це точно. І воно таки, все те пропало, що я замочив на проростання. А пізніше вже, коли з'явився, потепліло, полив дощик один раз полив, потім я ще поливав, майже все посходило і зійшло гарно. Я собі. Але перед тим я ще воно не зійшло, я пішов ще купив в магазині, але купив саме дорожче, яке таке в магазині. Купив, думаю, посажу, може це зійде. І коли садив, то думаю, чекай, А от я взяв ті на дорозі посадив, таке дороге я на дорогу розкидав. Таке дороге, а я його в тернинах посадив. Таке дорогуще, а я його на камні посадив. Щось не то. І ця притча на голові не сходить. Чи то сіяч такий, що він ті тернини на дорогу розкидав насіння? Замість того, щоб і написано, інші ж упали, інші ж упали. І скрізь інші ж інші. Не написано, скільки упало. А може він половину на дорогу викинув таким чином. А може викинув на те каміння половину. І думаю, то ж розроби спочатку ту почву або щось акуратно коло дороги, щоб на дорогу не попало якось висій. Не так іди, а так іди. Акуратненько. Зміни спосіб, бо насіння то дороге, а там, де каміння, візьми з осені, якусь кувалду, зубило, розбийте каміння на двадцять сантиметрів, засип землі, щоб вона мала де проростати. А там, де тернина, та візьми, попробуй перекопати і грабельками ту тернину витягнути один, два, три рази, щоб там тернини не було, зроби, підготов почву. От. Христос до сіяча теж звертається. Це не тільки до тих, хто слухає слово, він звертається, а до тих, хто сіє, і до сіяча. І так я звернув увагу, для чого взагалі Бог створив людину. Написано в Бутті другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І взяв Господь Бог людину і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його й оберігати його. О, обробляти і оберігати сад. Тому, коли ми працюємо коло землі, у нас серце краще. Це точно. Коли ми виробляємо снаряди чи танки, у нас серце гірше. Але коли ми працюємо коло землі, бо якраз для цього людина створена, серце стає добрішим і кращим. І Бог тоді, хто довше живе? От візьміть статистику. Той, хто танки виробляє, чи той, хто коло землі? Той, хто коло землі довше живе. Бог благословляє його продовженням життя. Бо він робить те, на що покликаний Богом. Обробляє і охороняє, він охороняє, оберігає, оберігає те, від шкідників оберігає, оберігає від птахів, щоб не подьобали. Придумує, ставить кукурузу посадив, ставить пугало, щоб налякувати птахів, оберігає і дивиться, і якщо воно вже виросло хороше, він ходить і так радіє, так радіє, що вийшло те, що Бог запланував. Слава Богу, дивись, як все хорошо вийшло, все росте гарно, радість на серці. Хто працював на городі, той понімає. Як ці огірочки посходили всі, я такий довольний, кажу, слава Богу, дивись, як гарно зійшло. І згадав, Бог, коли закінчив творіння, і подивився і сказав, все добре. І радів, коли сім днів закінчилось, чи шість, шість він творив світ. Написано, давайте почитаємо теж. Це перший розділ Буття, тридцять перший вірш.
І побачив Бог усе, що він створив, і ось дуже добре воно. Зрадів Бог, дуже добре воно вийшло. Так само Бог творить, Бог пророщує насіння. Ми якби такі собі слуги маленькі, він пророщує, воно виходить, і ми дивимося, так все класно, все посходило. У мене помідори вже цвітуть, огірки цвітуть, так радіє серце, дивися, як хорошо все Бог зробив. От. Але все треба для того духовна ідея підготувати почву, підготувати людину, щоб вона могла, можливо, не зразу говорити з нею. Не зразу говорити Євангеліє, сказав, сказав і все. А підготувати, зробити добре діло одно, добре діло друге, десь чомусь помогти, щось подарувати, щось десь похвалити її в чомусь. Підготувати, щоб вона була готова слухати тебе, підготувати почву для того, щоб слово попало туди, попало, щоб не марно кинув і все. В Біблії написано: «Не давайте святыни псам и не бросайте жемчуга вашего пред свиньями, дабы они не попрали его ногами своими и, обратившись, не растерзали вас». От. Ну, це про Ісуса Христа написано. Він святиня. І Він святиня, і щоб берегти його від цих книжників-фарисеїв в той час. Але розказуючи про Ісуса Христа десь, скажімо, в тому місці, де його ну, не сприймуть, ну, на зборі сатанінському прийшли і розказують, прийшли і розказують, звісно, там не сприймуть його. Почва не готова, не підготовлена. Це все одно, що кидати на дорогу. Не готова почва. Підготувати почву. Другий – це той, хто насіння характер людини, яка, ну, це почва, яка при цьому, при каміні, при каміні, ну, невеличкий слой землі. У мене біля школи я виходжу, і на криші, знаєте, такий снігозбиральний е, загорожувач стоїть на крівлі, на крівлі. І там листя багато, все багато, і попало насіннячко трави. І тільки весна, така славна трава піднімається, хоч комбайном заїжджай. А зараз вже все посохло, сонце пригріло і нічого нема. Сухесеньке, сіно вже. Я завжди до технічки кажу, тебе комбайн вдома є? Вона сміється, вже знаєш, що я покажу на те насіння. Бо кожного року я в цю пору воно таке сохне, я нагадуюсь, що можна молотити. І остає там бо листя, все більше, більше, більше і остає.
Засихає, бо немає коріння. Це людина, яка не, не може продумати і довести діло до кінця. Вона нестійка. От характер людини такий. І розказала, вона поняла, прийняла слово з радістю, але тільки щось тяжесть і все, вона не хоче. Не хоче довести діло до кінця. Інша, це в тернини попадає насіння. Тернини. <coughs> Це людина, яка має багато інтересів і пріоритет вибирає не Ісуса Христа. Не Ісуса Христа, в неї інші пріоритети. Багато інтересів там, там хапається за все, а Христос уходить цими пріоритетами, заглушується і немає його. Як тернини ці різні хобі, пріоритети, інтереси, багатство, радість світом і так далі. Любить веселитися і інші пріоритети. Або навіть робота. Робота, вона любить людина просто робити, вона така. Але вона не має часу піти в зібрання і читати Біблію, бо вона любить робити. І вона вибирає то пріоритетом. Все. А добра почва – це люди, в яких розум відкритий, готовий прийняти слово. Людина готова слухати. Вибирає зразу пріоритетом Ісуса Христа, Він голова мого життя. І доводить діло до кінця. От почав щось певне, і так і доводить до кінця діло. А є таке, що взявся, поробив, поробив, кинув. За друге взявся, поробив, поробив, кинув. За третє взявся, поробив, поробив, кинув. Ну, ми навіть серед братів знаємо таких. Чи може серед сестер? Є такі люди, такі, але можна вибрати все одно, навіть в цьому, в цій ситуації, пріоритетом Христа. От це діло, от що, все. Я багато люблю, поробив, поробив, кинув, але Ісус Христос мій пріоритет. Я вибрав і я доведу до кінця. Ну, можна зробити підсумок сказаному. Коли ми сіємо слово, розказуємо про Євангеліє людям, ми ще не знаємо, який буде результат. Не знаємо. Результат чи позитивний, чи негативний. Бо ми, як правило, сіємо без підготовленої почви. Якщо почва готова, то результат повинен бути позитивним. Ми ще не навчилися правильно євангелізувати людей, не навчилися. Бог нас вчить, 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 вчить. А ми десь не хочемо бути добрими, не хочемо допомогти, не хочемо постраждати на собі, потерпіти на собі. Десь так якось. Но Бог вчить нас таким, як Він був. Добрими до всіх, проявляти любов, повагу, милосердя. І оце й буде розроблення цієї почви, на яку попаде насіння.
Значить, коли ми сіємо, то не завжди ми получимо результат. І ще один висновок – це коли ми сіємо, результат буде не такий швидкий, як ми нам бажаємо. От посіяли ми, і вже хочеться, о, зійшло чи не зійшло, а воно не зійшло. Кожен день заглядаєш, заглядаєш, а воно не зійшло. Заглядаєш, заглядаєш, а воно не зійшло. Вже терпіння кончається, а воно не зійшло. Вже ти хочеш другий йти щось купляти, бо ж про земля. Але почекай, воно тоді все разом дружненько раз і зійде, земля прогріється, водичка промоче насіннячко, і воно раз і дружно зійде. Тобто не спішити з очікуваннями. Не завжди воно зійде, але й не треба спішити, коли сіємо. Значить, коли ми слово проповідуємо, результат буде. Не спішіть. Ми навіть не можемо поняти, як. Дуже може бути результат. Так як візьміть жолудь, посадіть землю, коли виросте з нього дуб? Будемо чекати, чекати, поки він проклюнеться. Мені коли в школу принесли сто дубів, ми посадили сто. Знаєте, на сьогоднішній день скільки лишилося? сто дубів посадили. Ноль. Жодного не лишилося. Жодного. Понимаєте? Тому що так ухажували за ними, їх би треба поливати, а не... То літо, літом вже всі пішли по відпустках, ніхто не поливає. А вони маленькі були, такі дубки. А дубок за рік росте отако, за другий рік ще тако. Там на, на, на кілька міліметрів він росте, він дуже повільно росте. А береза посадив, вона вже така, дуже скоро береза росте. А дуб ні, дуба коло школи не треба садити. <laughs> Да. Тому Бог нас вчить і не, не зразу зрозуміли. Скоріше за все, Він оцю притчу розказав всім. Там були і учні, і ті, хто слухали, всі почули. Але пошті ніхто не зрозумів. Но він потім учням пояснив. І учні зраділи, що вони поняли. І пішли тому сказали, тому сказали, тому сказали. І поширилось це понімання того, що казав Христос. І поширилось. Чекайте, коли воно там десь до якогось дойде наступного. І воно так потихеньку, потихеньку, потихеньку росте слово. І укоріняється. Один чоловік був дуже старенький в церкві. Це розповідь таку я читав про Томаса. Його звали Томас. Всі його однолітки вже давно помирали. І от він підходить до пастора і каже: слухай, а як я помру, хто до мене на похорон прийде? Вся молодь лишилася. Ні мене ніхто не знає, церква була величезна.
Ну, він каже, пастир, Бог розпорядиться. Він боявся, що ніхто на похорон не прийде. Але справді він як помер, пастир каже, був на кладбищі тільки я, і ну, похорона ця, ті, що організували похоронні, похоронну процесію. Нікого не було. Але, каже, дивлюсь, пішов один незнайомець. Пішов один незнайомець, коли ну, прощався я, каже, коло гробу, відкритий гріб ще був, він прийшов, став струнко, віддав йому честь. І то виявилося, що це був бригадний генерал відставці. Бригадний генерал відставці. Він дав йому честь як корольові. І каже, після цього я з ним почав говорити, каже, а хто, як ти його знаєш? Він каже, змінив все моє життя, оцей Томас. Його в церкві мало хто знав. Каже, а як він змінив? Я був дуже вредним хлопчиком в недільній школі. Саме вреднішим. Каже, але пройшли роки, я його згадував. І Бог поміняв моє життя через оцього Томаса. І я прийшов, щоб віддати мою, йому останню шану тут на землі. До мене колись дзвонить чоловік, я ще в гарантії робив давно, дзвони, пройшло, мабуть, років п'ятнадцять. Я вже забув, хто це дзвонить, взяв телефон, і він каже, Анатолій Іванович, вибачте мене, я тоді в гарантії один раз обманув вас, сказав, що в мене щось там якісь. Я кажу, добре. Все, він поклав трубку. Це для нього треба було попросити пробачення, бо щось йому серце не давало спокою. Він позвонив, знайшов мій телефон і попросив мене пробачення за щось. Я навіть не знаю за що. Але він попросив пробачення. І він спокійний став. Десь дійшло до нього. До, так само до людей. Слово Боже, воно працює. Знаєте, загадка, що на світі найгостріше? Слово Боже. Як меч гостріше всякого меча обоюдоострого написано. Проходить до суглобів кісток, душі і тіла. Але час. Час доходить Слово Боже. І людина прозріває, і, і те насіння починає рости. Тож нехай це, що ми сьогодні почули від Ісусової Христової притчі, в нашому серці проросте. Будемо знати, що проповідуючи, треба підготовити почву, щоб людина готова була слухати наше Слово. Коли проростає насіння, ми маємо радіти, радіти, радіти людиною, яка поняла від нас Слово Боже, поняла і прийняла його. Це, це ростки. А Бог каже, моліться, щоб ми, щоб я послав сіяча, сіячів на жатву, бо жатви багато. А сіячі – це хто? Це християни, які Слово Боже несуть в світ. Світ. Світ – це почва.
Почва різна почва буває, і кам'яниста, і з тернинами, і хороша почва. Ну, хороша вже все, вже використана. Але насіння може багато кинути і на кам'янисту почву, багато, і воно там засохне. Багато може в тернини попасти і заглушене. Тому спочатку треба обробити почву. Нехай Бог нас благословляє, а хто ще не покаявся, нехай ваше серце обробить Бог як ту почву придатну до прийняття слова. Прийміть його, хай воно вас корениться і проростає. Проростає, і ваша свідомість пойме, що є той, хто прийшов на землю, був розп'ятий за нас з вами, помер для нашого оправдання, а зараз по правиці батька сидить і ходатайствує за нас. Амінь.